Був вибір між музеєм, е, як то називається по-польськи, музей, музей польської штуки і музеєм кінематографії. Я вибрав музеєм кінематографії. Ідемо. Там такий котик.
Котик, який котик гарний.
Зараз ми всередині музею. Він знаходиться в підвалі, в півниці. Це такий проектор старовинний. Може, і такі зараз використовують, невідомо.
Prosto na zewnątrz jeszcze są eksponaty.
Тут якась шабля. Реквізит з фільму «Пірати». Про піратів. Ох, як тут всередині яка лампа. Оце да. А в цій залі якийсь проектор старшої моделі. Їз... А, ні, це, напевно, кінокамера. <laughs> Бо їздило по рельсах, по колейці. Проект кінематографу до фільму фабулярного Яна Колба Кольнего. Ale mocna sztuka. Да, в środku już pusto. А то пар випускати, <laughs> чи що? А це що за машина така? То, напевно, щоб мультики робити. Ну так. Тут таки можна кренчить. Тут лічильник чогось. Да. Моцна штука.
Якесь вбрання. А то, напевно, кадри з фільму. І тут макет, чи макет, чи так знімали, що видавали, що це натуральне. З чого це зроблено? Напевно, з паперу. Читаємо. Ось вам про доступність. Музей кінематографії в Лодзі знаходиться в, якби, в старому будинку.
В старому будинку.
Де ми їдемо?
Пристосоване абсолютно все.
Всього раз, два, три, чотири, п'ять.
О, на гурі виходимо.
О. І ліфт, і ліфт, і ліфт з двома, ліфт з двома входами і двома виходами. Сюди ми вийшли, а звідси вийшли. Але файно як.
Dzień dobry.
День добрий. О, теле, телевізорів или мечта. Мрія, мрія. Колись це було мрією. А зараз все в одному телефоні.
Крісла ж такі, як.
Кажу, це колись було мрією, а зараз в одному телефоні все. Дивись. Дивись, які.
На, на фоні. Давайте
Я так розумію, що це ринок, як і в, і в Україні. А тут така інсталяція. Пів самоходів. З німців, да? Напевно, що з німців. І тут таке повно скарбів.
Хіти, комедії, документальні, есе, фай, спортове, Годзіла, карате, акція, обичайове, романси. Як і все ж, новощі, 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 нової. Бомба. І різні ві- види відеомагнітофонів. Це найстарші Унітра. Такого я ще не бачив, що прямо на, на плівці. А головка яка файна. M T V десять. В ті роки Кашпіровський добрався до Польщі і тут заряджав воду, банки. А ні, то Чумак був заряджав, а це і лікував. Тут якісь дивні касети такі великі, дивного формату. Не знаю, що це за формат. От это я понимаю, розумію. Апарат, Грюндік. Ну і далі йдуть камери.
Камери такі, як знімали. Катіну школу. Пам'ятаєш, перший клас, перший раз, перший клас.
А...
Одразу біцепс на Отак. Сонька така маленька.
Ні, Женя нам давав Panasonic, наскільки я пам'ятаю.
Ну я ж кажу, тут Сонька.
Ось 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 такий прям. Sony. Це щось, це щось професійне. Оця камера якась професійна. Мені так здається. Тут якась дивна інсталяція, летаю, летаюча машина якась. Невідомо, що воно таке.
Да, можеш понести сумочку.
Він сам по собі почав грати. Якийсь дивний ліфт. Напевно, щось для знімання фільмів. Якісь мумінки. Це щось про дитяче.
А там що?
Ми його знайшли.
Це наше дитинство. Пригоди Льолька і Булька.
Це все видно.
Наш, наш улюблений мультик. Це ж дитинство наше.
Бо, сфоткай тебе.
Так, є. І їх пригоди. Олька, Льолька і Болька, і їх пригоди.
Льолька. Тут така з фанери кімнатка, в якій можна сісти і спокійно подивитися мультик. Ось так можна робити мультфільми, як вроді кот кудись іде. До ще одного котика. Награємо фільмік.
Я ну біда то таке, там от ту, яка, яка переходить з цих, ну скажи, зі сходів, яка переходить
Цей зал нам дуже сподобався.
Ну, сходи, це, це взагалі.
в... Это просто я...
Сходи.
Я ти зняла це все, я сподіваюся?
Так, сходи зняли.
Ну так.
Ну, ми ще будемо повертатись, так що ще раз знімемо.
Да, знімеш мені. Просто я хочу потім зробити TikTok про TikTok про пустельність.
Як це, да, відбувається?
Як це має бути, по факту.
Як це має бути, да.
Щоб ти відчував себе не цим, не, знаєш,
Туди не можна, сюди не проїдеш.
да, туди, туди не, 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 не.
Так, перше, так?
Ага, перший.
Потім на нульовий, зеро, а потім мінус один.
Зеро ми, на, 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 мінус один нам сказала, ніц, там ніц нема.
Ні, мінус один нема сенсу, там нема де ходити.
Там ніц нема, не сказала.
І виходити ми будемо, напевно, в ці двері.
Ну там через дівчинку.
Ні, через неї.
Через дівчинку.
Ні, ні, ось, зараз.
Ну що я просто думала, щоб щось там купити.
Ні, доця, сюди.
Ні, сюди.
Блін. Давай.
Назад.
Ти тут давай.
Все, приїхали, виїхали як люди. Наступний зал, який знаходиться на першому поверсі. Перше п'єнтро. О, тут монтажне.
Дизайнер консоль. Угу. Бачиш, що диплом, диплом студенту на ложечку.
Це щось монтажне. І теж якісь камери старовинні.
Бачиш? Відсутні
Аріф, Аріфлекс.
Ще трошки, щоб я його
Катя зараз змонтує нам фільмик.
щось на краще. Найкраще панік і, і біля мене не стояв.
Давайте, давайте, да, монтаж зробимо, щоб він був.
Джоні, зроби мені монтаж.
І все прекрасно. І хлоп, і більше його нема. Воно зробило було. Плечима не дотикать, якщо що. Пап, не дотикать.
Моцна штука.
Не дотикать.
Ну я розумію, тут ну, навіть намальовано, що не затикать.
Глосники. А комін є, ой, камін стався ще, мабуть, з тих часів.
Угу.
Реконструювали його. Хоча ні.
Ти подивись все.
Димоходу нема чи є? Зараз побачимо. Ні. А ні, є. Вон там рурка якась виходить. Напевно, можна взимку топити.
Клас.
Цікаво, топлять чи ні?
Угу. На секундочку. Я так розумію, що це, напевно, в цьому будинку може не
Статуетку Оскара. Цікаво, натуральна чи копія? Ой-ой-ой. Напевно, магнітофон для запису звуку.
Угу. Наш пан.
Szczególnie podkreślić obecność i realizację
Якась страшна тітка.
osiemdziesiąte lata
А тут взагалі щось страшне в тому роялі.
Hańba, który zebrał wszystkie nagrody międzynarodowe i został uhonorowany w osiemdziesiątym trzecim roku Oscarem za numer
Ще проєктори, але вже більш сучасні. Це такі самі. Це для чого? Хтось отримав диплом за з'єнче першого мі-, за зайęcie першого місця. І далі я не знаю, що там написано. Ну, це діопроектори, слайдопроектори.
Фільмоскопи. А, колись такі були.
Albo prostokątny, albo okrągły, ale bez tych spinaczków.
Угу.
Так, чекай.
Widzisz, tam przewidział,
Сзади.
Sadi.
І було видно, що Пікассо.
В будинку, тут в будинку осталась стара гвинтова, гвинтові сходи. І спеціально оставили, які були стіни. Ще один зал.
To było fantastyczne, czy nawet powiedziałabym fenomenalne, że często się przychodziło do konkretnej pracowni, czy do, powiedziałaś budowy dekoracji generalnie, ale czy do stolarni, czy do makijażarni, czy do malarni z projektem, to często musiało okazać takim jeszcze niepewny jakby scenograf,
Якісь креслення, убрання до фільмів, декорації. Мені подобається, що в кожній кімнаті стоїть пеца. Працюють, не працюють, невідомо, але стоїть.
właśnie w formie doświadczenia, że ci majstrowie, ci no, fantastyczni zupełnie rzemieślnicy potrafili czasami projekt od razu proponują coś, co było konkretne, wykonalne i, i dające gwarancję, że się nie rozsypie w pierwszym dniu, drugim roku.
Ну, то фараон якийсь, напевно, фільм. А, точно, фараон.
Dekoracje budowane pod G G służyły też jako tak zwana rezerwa pogodowa. Prawda? Kiedy płynie sprzyjające warunki, to wchodzą dekoracje. Jak nakręcono tej dekoracji, można było ją transportować. Wielokrotnie transportowano na następną dekorację.
Можна подивитись на вулицю.
Nawet do tego stopnia, że czasem robiono takie dziwne rzeczy, że jedne drzwi wyglądały z jednej strony inaczej, z drugiej inaczej.
Miałam też tam inne przygody w tych nocach i dniach. Przepiękne, ponieważ pan Antczak tak potrafił zapalić do pracy. To, to, był, to jest taki bagaż na całe życie, praca w tym filmie.
Якийсь режисер Тадеуш Конвіцького.
Myśmy robili wszystko, to co do nas nawet nie należało. Jak on mówił, dziewczyny, przyszedł, słuchajcie, jutro, jutro kręcimy buraki, zróbmy coś, żebyśmy my poczuli, że, że, że to jest takie buraczane pole. To my babcy sobie kostiumy do y, wiśniowej farby.
Щось там кабета про бураки розповідає.
Następnego dnia robimy ospę, trąd, to, no to my barto do szarego kotła, nawet garderobianie się z nas śmiali, dziewczyny, to co, co wy tak szalejecie z tą pracą?
Це ж якісь моцні штуки.
Ale taki był Antczak.
І ніц не видать. Ні.
Моцний буфет. Не знаю. Зараз це можна зробити на фрезарці з Ч П У. А колись це люди робили ренчні. Які сходи файні.
Tutaj było główne wejście do pałacu. I wchodziło się od strony dawnego ogrodu. A my korzystamy z wejścia za służby.
Старовинні веселі картинки. Тут взагалі свічка. Стільки різних машинок для знімання кіно і його відтворення я ще не бачив в своєму житті. Це якісь шпигунські з мікрофільмами. Ну, вже можна сто десять двісті двадцять вольт використовувати. Так само Norris Cadet.
Да. А з другої сторони. Це щось більш сучасне. Вже трохи схоже на портативне. Якого року? Ну да, сучасне, я кажу. тридцять третій рок. тридцять третій рок. тридцятий рок. Ще трошки про апарат. тисяча дев'ятсотий рок і тисяча дев'ятсот двадцятий. Напевно, коли проходять якісь, як вони називаються? Коли проводять лекції, то, напевно, запускають, бо стоїть плівка. І можна відтворити на екрані. Покажу. Огонь. А вон фільм. Лежить, зараз буде коронний номер.
Teraz też zrobię filmika.
Сходи. І я знімаю. Кать, давай, заїжджай.
A, proszę się
Трошки назад посунься.
Dziękuję. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję. Oczywiście tam później dla
Це щось фантастичне.
Po prostu fantastycznie. Tylko tyle, że jest jeden mankament, że jednak trzeba trzymać e, paluszkiem, więc to jest trochę, no.
I schód.
Ale to pro, po prostu mega, to, to coś, coś fantastycznego.